Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу новий сезон режиму OG. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну так дивіться, третій сезон був пов'язаний з космосом, тому в часті цього сезону астероїд буде спускатись все нижче і нижче, поки не настане четвертий сезон, який ми вже будемо чекати. Ось так змінилась карта. Добавили всього дві локації, а одну трошки змінили. Добавили таке японське містечко і таку локацію з лісом і з в'язницею. На в'язницю я вже якраз лечу. Як бачите, ця в'язниця типу знищена, або вона якимись бомбами знищена, або вона знищена в'язнями, або вона знищена часом. Що з цього вірно, я не знаю. Як бачите, тут є кафетерія, де можна собі просто поїсти, дуже багато камер, вони спостерігають за в'язнями і зараз спостерігають якраз за мною. Вони не є якимись зламаними. До речі, як бачите, мені випав арбалет. Арбалет є безкінченною зброєю. Урон 68. Тобто, прикиньте, він безкінечний, а урон 68. Стріляє він доволі повільно, по стінкам він наносить один урон. Тобто, один урон. І зараз не жартую. Один урон він наносить по стінкам, це якось занадто мало. Ну, в принципі, не дивно, дивлячись на зброю, яка є безкінечною. Ну, типу, там вона стріляє чотирма патронами, а потім перезарядка, тому, в принципі, не дивно, вона не якась слишком жорстка. Як бачите, в тюрмі є місце, щоб пограти в баскетбол для в'язнів, щоб вийти на вулицю. Є скриньки, до речі, мені випав мініган. Да, в цьому сезоні з'явився мініган, тому дуже багато мініганів спавниться в сезоні OG. Є, як бачите, місця там, де живуть в'язні, самі клітки. Як бачите, бачив якогось чувака, взяв мініган і тупо його знищив. А в цього чувачка був легендарний мініган, який я забрав. Просто подивіться на характеристики: 19 урона з одного пострілу. І цей мініган набагато краще, ніж мініган, який є зараз на карті не OG, тобто там оцей мініган з здоров'яка міфічний. Мені здається, цей мініган легендарний, який є на карті OG, сам, напевно, краще буде. Бо той мініган, який новий, він якби, коли ти стріляєш, піднімається трохи від пострілів. А цей просто стріляє в одну точку, тому я думаю, це краще буде. Як бачите, я лутався, лутався, тут було дуже багато лута, тут є і камінь, і дерево, і метал. Але, до речі, навіть коли ти граєш в Zero Build, ти можеш накопичувати ресурси. Чому взагалі так відбувається? Бо є автомати. І так як в перших сезонах не було золота, то платили ми деревом, камнем і залізом за якусь зброю. До речі, як бачите, я вбив якогось чувачка. І бачите, мій інтерфейс, який показує дерево, камінь, залізо, він трохи змінився, став трохи іншим. Як бачите, зараз в'язниця — це повністю моя локація, бо я її захопив її від інших людей, і тепер вона, ну, повністю моя, як я вже сказав. Як бачите, собі спокійненько бігаю тут, лутаюсь. Хоча, в принципі, луту тут якогось супер крутого немає, але він дуже непоганий все одно. Як бачите, я пробую забратись наверх.
На цій локації найкраще це якраз цієї в'язниця, в якій я зараз. Все інше це просто якийсь ліс, який є болотним, та й в принципі якимось таким собі насправді. Тому раджу вам саме летіти на в'язницю. І в'язниця є дуже непоганою локацією. Я думаю, мінус цієї локації тільки в тому, що вона далеко від середини карти. Тобто буря буде майже завжди її огортати, і вам придеться йти з неї найчастіше. Як бачите, на цій локації ще є автомат, в якому можна купити зброю. За 150 заліза, за 150 дерева, за 150 камня. Як бачите, можна прокрутити свої пропозиції, але я вирішив нічого не купувати, бо мені, чесно, це не треба. Ну, типу, я не бачу сенсу в такій зброї. Вона мені не подобається, тому я вирішив її не купувати. Я вибіг і, як бачите, пішов по болотним деревам. Вони тут ростуть, їх тут багато. Я просто вирішив вийти з цієї локації, бо вона прикольна, мені в'язниця подобається сама, а всі інші локації таке собі. Я прийшов на якийсь мостик. Тут не було якогось супер лута, бо тут взагалі на цій карті мало лута. Тут була машина, яку я вирішив зламати. Я тут, знаєте, бачите, думав випригнути з неї, але я не встиг, в мене забагалося, я просто впав. І зніс собі 50 хп. Тут, якраз бачите, був портал, я в нього залетів і просто почав летіти, куди я бачу. Ну, тобто, куди глаза катяться. Як бачите, я собі просто летів, летів і залетів на Salty Springs. Локацію для людей, які люблять просто спокійно жити. Тут, як бачите, є будиночки, в яких є, ну, непогано так луту. На неї небагато хто летить, типу, вона не прям якась популярна, а більше на тільти летять люди, але вона теж непогана, вона теж ностальгічна і прикольна. Як бачите, ми тут можемо залутатись, тут є туалети, є місця, де сплять люди, тому ми можемо просто залутатись собі. Але, чесно, лут якийсь супер крутий не випаде вам. Ну, якщо ви, звичайно, невдачний, вам не випаде золота помпа. Як бачите, я просто собі хожу, лутаюсь. А людей тут, в принципі, нема, а, до речі, хтось поставив тут камін. Костер поставив, і я просто почав хілитись. Бачите, за 200 дерева можна возобновити костер. Це, звичайно, багато, але я хотів відхилитись, тому нормально. А за 30 дерева можна його посилити, щоб він ще сильніше горів. Я вже відхилився на максимум, тому мені він, в принципі, не сильно був треба. І я почав відновлювати свої запаси дерева. Коли я відновив, то я вирішив піти на гору. Бо, як бачите, на горі це ХГ, і там можна сидіти і всіх обстрілювати. А щоб до неї дістатись, треба зайти на зіплайн. Цей зіплайн був біля такого покинутого будиночка. Я його обстріляв, і він мене теж дуже сильно проніс. І зніс мені 150 хп, а потім ще 30. Я майже вижив. Я просто заховався і зрозумів, що краще мені втікати. Я взяв свою М-ку, і по мені, крім того, що він стріляв, по мені ще стріляв снайпер на контейнерах. Тобто на мене напало аж дві людини. Снайпер не міг по мені чомусь попасти, але ось я по першому чувачку міг дуже ідеально попадати і навіть його трішки приніс. Я зібрався на гору, тут сів за камнями і почав спостерігати за снайпером. Я розумів, що снайпер мені не дасть просто обстріляти цього чувака і взагалі інших чуваків теж. Тому я почав його обстрілювати. Не попадав я, звичайно, трохи попав, але він відійшов, сховався, і тому Як бачите, я просто вирішив втікати. Я сів на зіплайн і тупо впав, щоб не отримати урон від падіння. Знайшов костер, але, як бачите, я його не заправляв вогнем сильно, тому він через якийсь час, ну, вигорить і, на жаль, це буде все для мого костра і для мого ХП. Бо, як бачите, отримав всього 84 хп, а це не так вже і багато. А щоб його ще раз відновити, треба 200 дерева. Ну, а для мене зараз це трошки дофіга. Як бачите, я сидів і чекав бурю, але я потім помітив ресурси в цьому закинутому будиночку. Тому вирішив до нього підібратись і отримати ці ресурси. Але, як бачите, по дорозі на мене напав цей чувак і почав обстрілювати. Як бачите, тут були ресурси не сильно круті, типу патрони, там, синя зброя, ну, непогано, в принципі, я поміняв на тактик і побачив цього чувака. Почав його обстрілювати, дав йому пару 62, але він мене теж дуже сильно проніс, і в мене тепер нема захисту, а тепер взагалі немає ХП. І тепер, як бачите, в мене 15 хп, я беру мініган, обстрілюю його, вбиваю, але в мене, коротше, дуже мало хп, і тому я просто помираю. Але давайте підемо в іншу катку. Я вирішив полетіти на тільти. Зразу забрав банку велику і ще одну велику банку з нектаром. Тому це прикольно. Забираю зелений автомат, зелений карабін і просто пробую захилитись. Потім йду на ступеньки і пробую знайти якусь зброю, ще якусь, бо карабін це якось замало. Заходжу зелену пампу і ще трошки хіла. Беру свою пампу, біжу і шукаю чувачка. Він прям тут, я йому даю в голову, і він тупо помирає, викидуючи свою зелену пампу, яка у мене вже є, тому я його не беру. Як бачите, тут бігає ще один чувачок, я лутаюсь і, коротше, це чорний спайдермен. Я йому даю 52 помпою, потім він мене пробує вбити автоматом, я по ньому стріляю, даю ще 52, він мене пробує щось зробити, даю йому 41 в голову і 52 добиваю в голову. У мене немає захисту, тобто я просрав весь захист на цього чувачка, а у мене одна банка, тому я вирішив випити цей священний нектар і захилитись. Хилюсь, а на мене нападають, коротше, я втікаю в машину. Тут, як бачите, я беру мінік і тупо пробую захилитись банку. Захилюсь банку, тут, бачите, ходить якийсь чувак, там, коротше, якісь битви, ну, в принципі, це тільти, тому не дивно. Я побачив цього чувака, взяв свій дігл і тупо пробую його вбити. Дав йому 3 урона, 3 удара по йому, потім четвертим я його добив. Як бачите, в нього лут не сильно якийсь суперкрутий, в нього є фіолетовий мініган, якась зброя, ну, яку я забрав. В нього була зелена емка, а тут лежить ще й синя емка, тому я взяв синю емку, тепер у мене немає гіршої рідкості, ніж синя. Тобто у мене, бачите, синя емка, синій дробаш і синя пістолет-пулемет. Ну і, звичайно, що фіолетовий мініган. Як бачите, собі спокійненько йду і пробую залутатись. Як бачите, далі заходжу в будинок, даю якомусь чуваку 150 в голову, і після цього я розумію, що його точно маю виграти. Даю йому з дробаша 70, потім, як бачите, стріляю, не попадаю, і це таки я його добиваю. У мене залишається мало хп. В нього легендарний скар, синій тактик, і прикиньте, у нього ще золотий дігл. І це просто капець. Я збираюсь на якусь кришу будиночку, і тут я пробую когось обстріляти. Але чувачки всі по будинках сидять, і я пробую щось зробити. Я прям, знаєте, як Бетмен сижу на будинку. Падаю на якийсь зонтик, але все-таки не падаю в самий низ. Бачу чувака, починаю по ньому стріляти, він це розуміє і не виходить. Ну а я трачу патрони, пробуючи в нього попасти, але він виставляє тільки якусь руку, а по руці нічого не зробиш. Він ламає цю штучку, і коли він біжить, то я наношу йому, бачите, урончик. 75 урона. Але, як бачите, потім я не попадаю по ньому, тому йому вдається від мене втікти. Ну там трошки попав, але вже урону набагато менше, я падаю, але я впав не зонтиком, тому мені нанісся урон. Як бачите, я перезаряджаюсь і просто біжу. Вирішую залутати якусь скриню. Лутаю, але насправді тут випала мені фігня, тому я її не збираю і просто пробую втікти звідси. Як бачите, зона закінчується, мені треба було раніше йти, 6 людей залишається. Я піднімаюсь, боюсь, щоб не було людей. А тут на мене нападає шипи. Я такий розумію, блін, чо? Коротше, цей чувак або інший чувак зробив якусь пастку із шипів. І як бачите, цей чувак сидить там зверху, як снайпер, і пробує мене снайпнути. Я просто в куті. І тому через це помер. Я забув, що там шипи, типу, думав, що вони там пізніше виставляться і мене не вб'ють, але, як бачите, вже як є. Типу, я помер. Я зіграв два матчі в новому сезоні, він прикольний, нова зброя, це завжди класно, тому на цьому все. Дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.